Привіт, красунечки! Вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком дуже раді зустрічі з вами. І сьогодні ми підготували для вас колекцію зеленої бірюзи. Отже, давайте дивитись. Поїхали! Давайте почнемо з підвісочок. І перша підвісочка, ми вирішили почати з підвісочки, яка була на прев'ю до відео. Симпатична зелена бірюза з такими коричневато-жовтоватими включеннями. Це природна бірюза. Дивимося її із зворотньої сторони. Можемо тут бачити бірюзу і породу, на котрій вона зростала. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, індійська робота, підвісочка, камінчик без срібла має три сантиметри у висоту і два з половиною сантиметри у ширину, і висота разом із бейлом чотири сантиметри три міліметри. Вартість цієї красуні одна тисяча вісімсот двадцять гривень. Побігли далі. Підвісочка номер два. Ми її назвали павутинка. Вона і справді тут, бачите, виглядає як покрита чорненькою павутинкою. От. Камінчик у висоту два сантиметри вісім міліметрів і у ширину два сантиметри один міліметр. Висота підвісочки разом з бейлом три сантиметри вісім міліметрів. Ось так вона виглядає з іншого боку, з іншої сторони. Дивіться, бірюза чиста, шикарна бірюза. І вартість її складає одна тисяча двісті шістдесят гривень. Наступна підвісочка, ми її назвали мереживо. Мені тут дуже подобається робота по сріблу. Вона мені нагадує етнічні індійські мотиви. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, натуральна природна бірюза. Камінчик складає у висоту одна ціла вісім десятих сантиметри і у ширину один сантиметр один міліметр. Дивимося підвісочку з іншої сторони. Дивіться, теж проглядається чиста бірюза.
Поліровка, класна поліровка по сріблу. Висота підвісочки разом із бейлом складає чотири сантиметри три міліметри і вартість її одна тисяча двісті двадцять гривень. Побігли далі. Наступна прикраса – це гарнітурчик. Ми його назвали «Сім камінців». Тут прекрасна зелена бірюза. Гарнітурчик має по три камінці в сережечці і один камінчик у каблучці. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Цей гарнітурчик побував у дбайливих руках майстра-гранювальника. Він, як сказати, відполірував бірюзу, і ось вона має такий глянцевий відблиск приємний. Камінчики тут однакові, що в сережках, що в каблучці. І, ну так, вони трошки відрізняються. От як, наприклад, шістнадцять на тринадцять міліметрів, інший камінчик шістнадцять на дванадцять міліметрів, є камінчик п'ятнадцять на тринадцять міліметрів. Ну, вони приблизно однакові, ну, але ж якщо їх поміряти, трошки відрізняються там по одному міліметру один від одного. Вигляд сережечок із внутрішньої сторони. Дівчата, дивимося на застібочки. Застібочки індійські, такі, до яких ми вже звикли. Дивіться, як виглядають камінчики. Вони такі пухкесенькі. Один камінчик ось цей має прекрасну таку чорненьку павутинку, інші чистенькі. Вага однієї сережечки чотирнадцять цілих п'ять десятих грами, іншої чотирнадцять цілих дві десятих грами. Висота сережок шість з половиною сантиметрів. Вигляд каблучечки зсередини, широченька шинка, подвоєні плічка. Ось така симпатична бірюза. Бачите, в неї відтіночки трошечки жовтенького, трошечки такого, а, як сказати, салатового відтіночку.
Розмір каблучки вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. Дівчатка, зверніть увагу, для тих дівчат, хто любить довгі сережки, у кого довга шийка, хто може витримати вагу чотирнадцять з половиною та чотирнадцять і два десятих грами от, у кожній сережці. От, я раджу, придивіться до цієї краси. Це дуже так яскраво, по-весінньому, весело. Ну і зелений колір то завжди є кольором життя, кольором народження життя. Ой, мошка якась залетіла. <laughs> І вартість цього гарнітуру складає три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. І в мене є, дівчата, шикарне намисто, яке би я сюди додала. Ось така краса. Давайте його подивимося окремо. Дівчата, всі зразки бірюзи, що я сьогодні вам демонструю разом із рубінчиком, їх перевіряв гемолог на справжність. От, і коли він побачив це намисто, він, ну, його реакція була приблизно такою ж, якою була у нього реакція на крупнокаратні хризоліти, що ми вам демонстрували з рубінчиком декілька відео нижче. От. А, ну і що я можу сказати, що, в принципі, така крупна а, і каратна бірюза, практично чиста. От, трошечки вона відрізняється відтіночком, але ж це натуральна природна бірюза. От, і зелененька, і трошки бірюзовенька така. Бачите, оця павутиночка, я робила сама це намисто, вона, я поставила її ось цю намистинку з павутиночкою в центр. От, і перебрала їх через бірюзинки, перебрала через е, шпінельку. О. <laughs> От, і хочу сказати, що це є справжній рідкісний гість. От, дивіться, на такому інтернет-ресурсі, як Інстаграм, я бачила продаж зеленої бірюзи, маленькі намистинки діаметром вісім міліметрів, кожна із котрих мала вартість п'ятдесят гривень, і продавали поштучно. І те, і теж було написано, От що нема в наявності, дівчата. Тут же розмір бірюзових намистин складає два сантиметри вздовж, в ширину півтора сантиметри, два сантиметри на один і три сантиметри, ну і так далі. Тобто намистиночки теж трошки відрізняються, але ви можете бачити, що вони, дивіться, які крупні, великі, шикарні намистини. Давайте роздивимося. Дивіться, дівчата, я... Так, секундочку. Так. Ось закінчення намиста через, я закінчила на, через шпінельку на шпінель чорну. От, і так, дивимося. Тут можна роздивлятися кожну намистину, дівчата. От дивіться, ось ця намистинка тут взагалі, бачите, і бірюзовий, бірюзові вкраплення теж є, бачите, присутні, як і зелен, зелені. Так, тут, дивіться, така паутиночка, така вона вже тут зелено-жовтувата. От тут такі, дивіться, красиві вкраплення бірюзової, бірюзового кольору. Що це означає, дівчата? Чому взагалі зелена бірюза? Тому що в її народженні, в її утворенні, так, так скажем, от приймала участь, приймало участь залізо. От коли бірюза ось така блакитненька, от як оці включення, от, а, тоді там в її складі а, присутня мідь. От, тобто, ну от така різниця. Ну, а взагалі, дивіться, отут дивні, да, ці включення блакитненькі, то можна сказати, що там десь, і коли вона утворювалась, була присутня і мідь, от, ну і більшої кількості було присутнє залізо. А ось ці трошки жовтенькі включення – це окис заліза. От, залізо має е, таку, таку якість, як сказати, окислюватися, і от він дає, і оце окислення додає бірюзі такий трошки жовтуватий відтінок. А ось дивіться, яка вона, бачите, така бліда-бліда, ось ця намистинка. Дівчата, ось такого кольору, ну от як ця наступна. Я бачила у своїй приятельки таку бірюзу, у неї були сережки, от, з такою бірюзою в золоті. От, а я ще не знала, що така бірюза буває. От, і питаю, що це в тебе за камінь? А вона каже, бірюза. Боже, дівчата, ну яка вона красива. Бачите, і тут, дивіться, яка це така намистинка, бачите? Така цікавенька, начебто Як природа її заштопала, да, отак прямо по кольору. Дивіться. От. І тут павутиночки, от, і закінчення намиста на преміум застібочку. Довжина цього намиста п'ятдесят вісім сантиметрів разом із застібочкою, тобто воно не коротеньке, не куценьке таке, а, довгеньке, можна сказати, ну, середньої довжини. І вартість його чотири тисячі п'ятсот гривень. Дівчата, напишіть мені, будь ласка, що це неоправдано дорого і так далі. Ціна повністю, як сказати, обґрунтована, і я його теж придбала не за копійки, тому ось така вартість. От. Майстриня, яка працює і створює дизайнерську колекцію в сріблі, вона коли побачила ці зразки, вона каже: Боже, скільки з цих, з цих камінчиків можна зробити прикрас. От, і каже, ну просто, просто шикарна бірюза. Ну що ж, побігли далі. Дівчата, наступний гарнітур. На превеликий мій жаль, тут тільки підвіска з сережками і нема каблучки. Але я обіцяю, тій красунечки, що придбає цей гарнітурчик, обов'язково я зроблю ось таку каблучку. Як тільки в мене з'явиться ще один ось такий камінчик, я обов'язково замовлю каблучку у свого майстра-ювеліра. Дівчата, любительки зеленого кольору і любительки бірюзи. От зверніть, будь ласка, увагу, дивіться, який значущий гарнітур. Дивіться на ці сережки, ну це, ну це казка, ну от на підвіс. От як природа намалювала усе, так от, так вони і є, ці камінці, от такі, тільки майстер Володимир їх відполірував, і вони ще й глянцеві такі, боже, ну це така краса, дівчата. Ну, через екран дивитися то одне, а в руки брати натуральні камінці в прикрасах то зовсім інше. Я б назвала цей гарнітур от лісова мавка. Ну він такий красивий, от нема слів.
Вигляд сережечок з внутрішньої сторони, дівчата, штифт має заниження, тому прикриє ваші прокольчики. Дивіться, як виглядають камінчики. Вони практично чисті, вони не на породі, тому що часто буває так, що бірюза зростає на породі, і вигляд її з внутрішньої сторони, ну, може бути одна порода без бірюзи, а вже сама бірюза наростає зверху, з лицьового боку. От, а тут же ж дивіться, тобто бірюза з двох сторін. Дівчата, розмір камінчиків у висоту тільки одних камінчиків без срібла. У висоту дві цілих вісім десятих сантиметра і у ширину дві цілих два десятих сантиметри. І разом із застібочкою вони мають довжину п'ять сантиметрів. Вага однієї сережки п'ятнадцять цілих вісім десятих грами. Одна і інша має однакову вагу. Так, я знаю, що це вага не легенька, тому ці сережки для тих дівчат, хто може винести цю красу гідно і витримати <laughs> цей, цю значущу вагу. Тому що, да, так, так, вони не легенькі. От. Ну, як для мене, то це зовсім не вага. Ну, от, у мене є топази вагою. Один топаз вагою двадцять п'ять грам, от одна сережка. Тому тут вже шістнадцять грам, то це для мене не вага. От, ну, я сподіваюся, що а, таких дівчат, як я, є багато, хто закохається у цей красивий гарнітурчик. Так, дівчата, не, не пам'ятаю, казала вам висоту разом із застібочкою п'ять сантиметрів. І дивимося підвісочку, теж шикарний глянець. Дякувати Володимиру, він умнічка, він камені приводить до ладу, він їх оживляє, він додає їм глянцю, і вони розкриваються з глянцем, вони розкриваються ще більше в своїй красі і починають з нами розмовляти. Вигляд підвісочки зсередини. Теж дивіться, дівчата, от так, щось в мене з освітленням. Так, от теж камінчик, бачите, чистий камінчик без породи. Ось це мені подобається.
І розміри камінчика дві цілих вісім десятих сантиметри у висоту і дві цілих дві десятих сантиметри у ширину, це без срібла. От, а уже сама підвісочка має висоту із сріблом і разом із е, бейлом чотири цілих п'ять десятих сантиметри. І вартість цієї краси п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Дівчата, от, е, ці всі речі, що я сьогодні вам е, продемонструвала, от, і ще буду демонструвати далі, вони збиралися не за один день і навіть не за один місяць. Я їх збирала для того, щоб створити потім колекцію і представити вам її в тому вигляді, в якому ви зараз оце все бачите. От, і буду полювати ось на такий камінчик для того, щоб мати можливість зробити ще до цього гарнітуру каблучку. Ну, шикарний гарнітур. Побігли далі. І крайня на сьогодні прикраса – каблучка у вигляді крапля. Вона велика, вона, можна сказати, дуже велика, я б сказала. От, це із моїх старих запасів, це зовсім інший е, постачальник, ну і намисто інший постачальник. Ну, тобто, дівчата, я збирала цю колекцію, я ж вам кажу, її теж, бачите, її теж шикарно відполірував Володимир. Вона виглядає шикарно. От я вважала, що це включення піриту, але він сказав, ні, це не пірит, це просто включення породи. От, але вони, дивіться, теж як шикарно відполірувалися і глянець мають усі діляночки цього прекрасного камінця. Камінчик має розміри у висоту п'ять сантиметрів і у ширину, отак, три сантиметри. Розмір каблучки дев'ятнадцять цілих дві десятих. Так, ну десь так приблизно. Ось вигляд її із середини. От вона зроблена так, ну, це робили індуси. Ви бачите, що цей е, такий дизайн, е, він класний тим, що е, є можливість відрегулювати розмір без проблем.
І вартість цієї красунечки дві тисячі шістсот гривень. Ось такою була наша пропозиція сьогодні до вас. От, дівчата, і ще раз хочу наголосити на тому, що перед тим, як прикраси попали до вас сьогодні оце відео, вони пройшли декілька етапів. От, кожна свій. От, і одне хочу сказати, що всі вони пройшли експертизу гемолога, от, і котрий підтвердив природність походження усіх камінчиків. От, тому наші WhatsApp і Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Обирайте, визначайтесь, пишіть нам. Дівчата, дякуємо вам за ваші доброзичливі коментарі, за ваші лайки, за підписку. Хто не підписався, підписуйтесь. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами просто цікаво. Дівчата, ну а ми з Рубінчиком бажаємо вам нових прекрасних камінців у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе. І до нових відео на каналі. Па-па!